Мої вітання, канал Болхат, Олександр Мірошник, F C двадцять чотири. Продовжимо нашу кар'єру тренера за Андрія Ярмоленка. Приємного перегляду. Завершується вже наш двадцять п'ятий рік, п'ять матчів залишилось. Матч проти Лестеру перший, дуже серйозний суперник, десь там чи на першій, чи на другій сходинці. Зараз подивимося. Е, так, ми на п'ятій позиції, ви бачите. Борнмут перші, сорок три пункти, Лестер на другій сходинці. Шеффілд, Норвіч і ми. П'ятірка лідерів, чотири зірки команда, напад вісімдесят один, півзахист, захист дуже серйозно. Є і поразки, між іншим. Е, так, гра по флангах, два ключові футболісти. Якщо, в принципі, вдасться нам обіграти, а гратимемо ми на виїзді на Kings Power Stadium, то є у нас можливість підійнятися трохи вище.
Okay, guys, we're ready to start taking some questions now.
Ну, вперед! Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Лиси приймають <laughs> баранів. Таке у нас зоо протистояння виходить сьогодні.
Team, great players, and the midfield players give good support to the central striker.
Всім дякую, друзі, за вашу активність на каналі. Так, атмосфера, ви чуєте, яка неймовірна, фантастична атмосфера.
Could work really well today.
Таке враження, що це не Championship, а англійська прем'єр-ліга. Всім дякую за вашу активність на каналі. Не забувайте про підписку, залишайте ваші коментарі. З задоволенням буду спілкуватися з нами. Ось тут накидання, м'яч пролетів трохи далі, ніж того хотілося. Так, Фред на підхопленні, знову Фред помиляється.
A well-drilled defensive unit against a free-flowing attack, as you mentioned.
Луїс Сіблей з м'ячем, Луїс Сіблей непогано тягне, тягне, віддає на фланг.
This will be close, I think. The two teams going to be exciting.
Тут Елдер, підключання, можна на дальню стійку навіс зробити. Владислав Ванат без проблем переграє голкіпера. Тут, мабуть, що є претензії до захисників, можливо, до самого кіпера.
But sound defending.
Дев'ятий гол Ваната. Непоганий старт. тридцята хвилина зустрічі. Назарій Русин отримав передачу і разом з тим поштовх в спину. Так, не поспішаємо протися дві кнопочки, будемо пробивати штрафний удар. Владислав Ванат підходить до позначки, не перекинув стінку. Ну, немає вже нашого е, Хурахана, пам'ятаєте, ну він, ну, можливо, не дев'ять, а вісім десяти клав зі стандартів. Це, це точно. Знову я не можу зупинити суперника, удар з лету. Красиво, красиво. Хоча і в наші ворота, але погодьтесь, красивий м'яч ми пропустили. Не так прикро. один один, останні секунди першого тайму. Лестер в атаці, передача проходить в підкаті, відібрали. Відбилися без фолу. Головне, що і знову помиляємося. Лиси тиснуть. Хитрі лиси. Так, вибити необхідно, не можу м'яч вибити, все. Реф нам допоміг. ку ар-код на мій телеграм-канал, ну або ж знаходьте посилання в описі під відео. Буду радий бачити вас ще й там, друзі. Красиво виглядає арена Лестеру. Ну і матч симпатично так також виглядає. один один.
Порушення правил все ж таки, так, фол. Закидання вперед. Та що ж таке? Ну скільки я вже таких не пропускав? Давайте дивитись. Ну тут просто не зіграв наш футболіст.
Well, here it is again. He's arrived in the situation to make good contact with the ball.
Хоча я там намагався щось робити. Ну так, корпусом його відтисли, все. Пропускаємо, йдемо тепер вперед. У нас знову чомусь, я оце не знаю, що, що за біда з тонусом, підкажіть, друзі. Е, граю постійно основою, тобто хлопці постійно, в них тонус має бути взагалі сто відсотків, але, як бачите, тонус чомусь краще в тих, хто виходить на заміну. Ось такі дива. Ну що, постійний пресинг. Постійний пресинг, тут нічого не буду змінювати, лише більшими силами спробуємо по-, поатакувати.
The decision they have made is to make a triple substitution.
Давайте, пацки, я вас вірю.
A second for Sheffield United. They're ahead by two now with sixty-one minutes played.
Alex with the info as ever.
Кармона з м'ячем віддає передачу, Елдер пробіг, проте тут Владислав Вана, друзі. Лестер Дербі два один, удар по воротах, а ось і два два. Відігралися.
From the Championship coming your way on E A T V.
двадцять хвилин ще мають команди.
It's Derby County against Plymouth Argyle.
Лестер в атаці, Зіркзі з м'ячем. Буде передача на фланг. Не, не встиг віддати вліво.
Stadium.
Ем, я не можу знову ж таки відібрати, начебто й забрав м'яч. Ви бачили, і все одно, як магнітом м'яч повернувся до ніг суперника. Тут взагалі щось відбувається. М'яч залиш-, залишається в межах поля. Нельсон. п'ятнадцять хвилин ще є. Нельсон тягне, віддає вперед.
Right, I'm going to send it over to Alex Scott because I believe, Alex, a goal at the Vitality.
Макс Бьорд, далі, Владислав Ванат. Ну і зупинилися. Мендес Ленг. Все, трохи треба почекати.
Bournemouth, a poor, poor clearance, and it was far too easy for him up.
Бьорд, Келсі. По центру Сіблей.
The counter-attack.
З'їли Сіблея. вісімдесят третя хвилина. Кармона з м'ячем на лівому фланзі. Є тут забігання від партнера. Віддаємо на Елдера, в котрого вже сил взагалі нема. Навіс. Ух, в останню мить захисник красиво виносить м'яч за межі поля. Давайте випустимо Руні. Джейк Руні. Зміцнюємо захист. Ну і треба хлопцю давати пограти. Ну і Ебу Адамс. Завжди, ну, знову мінус два чомусь. Ну нехай, фіг з ним. Вьорд, давай. А, все, нема. Нема чомусь, я чи рахувати не вмію. Завжди мені не вистачає, помітили, однієї заміни. Коли я вже ті всі п'ять встиг використати так. Сирота Олександр віддає передачу. Бьорд, Мендес Ленг, вільний партнер, офсайду немає. Кевін Келсі на вісімдесят сьомій хвилині виводить нашу команду вперед. Ось такий двобій на Kings Power Stadium. Кевін Келсі може стати героєм. П'ять, п'ятий матч. Тепер йдемо назад, опускаємо трохи нижче наші фланги, будемо тепер захищатися. Грати вже на результат по рахунку. Ту-ту-ту. Так, відход назад. Відходимо, баланс, баланс і, і, і. Ну це нормально, меншим, меншими силами все.
Три хвилини. Арбітр зустрічі компенсує. В цьому матчі ми відібрали Владислав Ванат. Вже сил немає у Владислава, помиляємось. Останні секунди, ну, необхідно встояти. Дуже красивий матч. Якщо ми зараз, зараз дотримаємо цей результат, здобудемо важливу перемогу. Ось тут щось таке назріває, неприємне для нас. Хух, відбились. Подалі м'яч виносимо. Макс Бьорк, все. Арбітр зустрічі дає свисток, котрий фіксує нашу виїзну перемогу.
Well, in the end, they just had too much creativity, didn't they?
Є наша підтримка, ви бачили, на трибунах.
Their combination play was so good today. That's how to break down even the best of defences.
Ну, а з цього ракурсу навіть газон симпатично виглядає, так, навіть на PlayStation чотири. два три, перемога. Перемога сорок чотири п'ятдесят шість, навіть володіння за нами. Цікаво, цікаво, рідко таке буває. Ну так, ми награли більше, там, на більшу кількість голів. Кевін Келсі стає кращим в цьому матчі. Владислав Ванат також дуже непогано зіграв. Келсі, давайте похвалимо, так. Молодчинка Келсі. Кевін Келсі, ну, пишаюсь тобою, що тут скажеш. Сьогодні ти вигриз перемогу для нас, так. Владислав Ванат, ага, тут треба перепідписувати контракт, ну, у нас таке собі фінансове становище. Давайте спробуємо, не хотілося б втратити нашого ключового футболіста. двадцять три роки Владиславу, вже сімдесят шість. Ми його прокачали непогано, хотілося б його залишити. Давайте, півроку залишається ще на три роки, без відступних. Ну, в баню ті відступні, бо можна втратити футболіста. Тут все нормально, скільки він там з-, отримав? вісімнадцять тисяч на тиждень. Оце, блядь, мені... Ой, <laughs> вибачте, оце б мені таку зарплатню. Я не знаю, жив би не тужив. Так, давай, скільки тобі накинути? двадцять. двадцять ка. Ну і бонус. Можливо, там скільки, чи ні, чи без бонусу спробуємо. Я не знаю, у нас тих грошей вже взагалі немає. Давайте спробуємо краще ось так от. По максимуму чи що? Все. Хух, підписали, так. Ту-ту-ту. Вестхем знову не хоче з нами. О, хо-хо, Бундесліга! Шахтар! А тут і Динамо, друзі! Ну нарешті це сталося. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. І дербі не хочеться залишати. Ага, і одразу все, друзі, нас запрошують. Одразу згода, ну це такий, не знаєте, давайте, мабуть, що поки що відкладемо, я не знаю. Я там говорив колись на старті, пам'ятаєте, що якщо надійде пропозиція від Динамо, то будемо одразу погоджуватися і фіг зна, що робити. Ну і в дербі у нас все дуже цікаво так розгортається. Давайте поки що почекаємо. Ух, клас. Дочекались від киян. Так, дербі на п'ятій позиції, Лестер третій, Норвіч четвертій. Матчик зіграємо. Три зірки, хоча не знаю, цей суперник такий, мабуть, що, може і не цікавий. Також гра по флангах, може пропустимо взагалі, просимулюємо. Швидкий розрахунок.
Програли, триндець. Я так подумав, поміркував, треба погоджуватися, друзі. Можливо, не всім ця, ну, цей варіант сподобається, але все ж таки, ну, не можу я втрачати такий шанс, друзі, такий шанс. Динамо. Ярмоленко повертається в Бундеслігу вже тепер в якості головного тренера Динамо Києва.
Meine Damen und Herren, hier ist der neue Trainer.
Це ж топчик, це супер. Як вам, друзі? Залишайте ваші коментарі. Ну, Ярмола виглядає щасливим, і, чесно кажучи, я також. Все. І одразу ми перейшли, навіть не дограли до, <laughs> до старту трансферного вікна. Гра по флангах, мені сподобався цей варіант. Так, ну що, нова сторінка в цій кар'єрі розпочинається. Ось тут, мабуть, що ми надовго засядемо. Цікаво вже, зараз подивимося, що там за фінансове положення, що там за склад, які зміни. Ну, добре, що в Бундеслізі, тому що, пам'ятаєте, вилетіли, сезон пограли в, разом з гірниками в другій Бундеслізі. Зараз повернулись першу. двадцять вісім лямів, майже лям на зарплатню, ну це те, що треба. Це круто, все, переодягаємось. Тепер нам більш треба такого біло-синього. Ну і підкрадухи ось такі. Все нормально, стадіон можна підлаштувати. Давайте його зробимо синьо-білим. Е, білі трибуни, мабуть, що ну так, схоже на динамівський. Е, товсті смуги я завжди обираю, це залишаю. Ну і такий от колір. Ворота так, такі. Так, ну що, Владислав Ванат. Я його додав до списку, я би хотів його забрати. Але ви бачите, що дербі не готові нам його віддати. Ух ти, блін, ми його прокачали. Ну, їх також можна зрозуміти. Назарій Русин. Ну, Русин двадцять сім років, сімдесят два, можливо, він нам і не цікавий. Олександр Сирота, цього би б я, мабуть, би повернув. Так, спробуємо. дев'ять мільйонів, давайте одразу десять. Десяточку за крутяцького центрального захисника. Все, тут згода. Давайте тепер вже безпосередньо з гравцем. Ключовий Олександр Сирота, гадаю, що так, він не сперечається. Ключовий на чотири роки. Прийнято. Клас, я щасливий, друзі. Не знаю, як вам подобається чи ні. Мені дуже подобається, що Ярмола повернувся в Динамо, нарешті очолив. І це Динамо, по-перше, а по-друге, це ж, при всій повазі, не У П Л, це Бундесліга. Звісно, що аби була українська прем'єр-ліга, то грали би там. Так, чудово, все, ми дуже я, вигідно підписали Сироту. Луїс Сіблея я додав, постежимо за ним. Мені подобався, як він, подобалося, як він грав в дербі. Ну і українців зараз я там передивлюся всіх, що є. Так, з тих, що були, дивіться, Олексій Кащук, ну тут треба ще дивитися, чекати по деяким Information Микола Шапаренко вже є. Ага, ви подивіться, скільки в Сельті він грає, в Іспанії. І, ну, у нас таких, поки що таку суму ми не готові викласти. Так, Данило Сікан. Є Супрягу. От Супрягу можна було б повернути. В принципі, двадцять п'ять років, сімдесят п'ять. Віктор Циганков також як варіант. Він вже в Байері. До речі, чи відпустить Байер до, до своїх суперників? Олександр Сирота. Так, ту-ту-ту. Супряга, Супряга, Супряга. сімдесят п'ять рейтинг. Ну, бачите, скіли, в принципі, непогано. От Супрягу можна спробувати м- забрати собі. Запропонуємо одразу, давайте, дев'ять лямів, не сім з половиною, а дев'ять. Що скажете? Ага, вони хочуть обміняти на Віталія Буяльського. Ні, я не хочу Бую відпускати. Ні-ні-ні. Відбій, відміна. Давайте, ну, трохи більше, дев'ять двісті може. Може, ось так от. Ага, дев'ять двісті і плюс ще відсоток хочуть. Ну, нехай все, погоджуємося. Тепер давайте е, Супряга. шістнадцять тисяч він має ротаційна. Чому він так? Ну, нехай, погодимося. Я думав, що він буде там чи, ну, не ключовий, хоча б важливий футболіст. На три роки. На три роки прийнято, давайте без відступних, все нормально. І шістнадцять, а скільки ж йому запропонуємо, друзі? Давайте, мабуть, що, ну, сімнадцять спробуємо. І підписний бонус. двісті. Ось так. Ну, я гадаю, що має погоджуватися, тому що... Тому що що? А ні, ніхіра собі, тридцять чотири хочуть. Ну, поки що грошей вистачає. Супрягу я би хотів бачити в нашому, в нашій компанії, в нашій команді. Все, згода є. Владислав Супряга переїхав на Ей, на відмінно. Переїхав до Динамо, чудова угода. Команди гравець. Команди гравець. Дивимося. Так, у нас Георгій Бущан. Я вже передивився, друзі, тут дуже багато у нас футболістів. Є цікаві футболісти. Бущан, головний голкіпер Нещерет залишимо. От Моргун, я його виставив на трансфер. Будемо багато тут продавати. Можна сказати, що це у нас буде зараз перебудова. Так, Бос, Дубінчак залишимо, Костянтин Венчаренко, от Ньянзу, цікавий центральний захисник, француз Діам, Діоманде. Цього також на трансфер. Дячук залишимо, Біловар, Тимчик, Кюфі, англієць, також на трансфер я його виставив. Андрієвський, мабуть, що також на трансфер. Рамадані, ось Джейдон Ентоні чи Антоні у нас є. Родрігеса виставив. Ну, бачите, склад цікавий є. Ну, Буяльський, Шепелєв, е, Ранокія. Ранокія, він в оренді, друзі. Ранокія з Юве у нас грає на правах оренди.
Буено на трансфер. Так, ну ось Семеньо залишу, Поп, Періс, Волошин. Українців я залишаю. Хотілося б, можливо, якихось там кого обміняти, кого відпустити. У нас дуже крутяцькі е, центральні форварди, друзі. Це круто. сімдесят вісім рейтинг, молоді, перспективні нападники. З усіма я вже передивився, там план розвитку, всі, всі тренуються. Ну і зараз е, з семи не за кадром, а щоб ви бачили. Так, ну тут фінти треба прокачати, так? Цьому Рітеру, Жоржіні Рутер, Рітер. Так, далі в нас Шахтар, ніхіра собі, одразу з гірниками матч. Оце цікаво. Шахтар на останній позиції. Ну, це та сама історія, як Ярмола догравав ще в якості гравця, пам'ятаєте, на старті цієї кар'єри. Дві з половиною зірка, що так? Напад сімдесят чотири шістдесят сім. Ну такий вже не той Шахтар, ви бачите, який в них склад. Тільки так, а гірники будуть грати. Чотири поразки, одна перемога, ніхера собі. Оце вони, ну звісно, що на останній сходинці. Наш склад ось так от поки що виглядає. Жора Бущан з капітанською пов'язкою.
A warm welcome to the Donbass Arena, vast venue in Donetsk.
Українське Ель Класико, друзі, на Донбас-арені в рамках німецької Бундесліги.
My name's Derek Ray. I'm delighted to have alongside me, as usual on these occasions, Stuart Robson.
Я не знаю тепер, чи вимикати коментарів, чи, чи коментаторів, чи залишити їх. Можливо, так десь атмосферно. Німецьких немає тут, на жаль. Ну, ось наш ще склад: Дубінчак, Тимчик, Шепелєв, Ранокія поки що пограє, Буяльський, Семеньо, Антоні, ну і Рітер чи Рютер на позиції форварда. чотири два три один. Такою схемою пограю. Можливо, я потім перейду або на чотири три три, або взагалі так, як дербі наше грало, чотири чотири два.
And the contest begins. Volodymyr Shepelev.
Подивимося. Подивимося, так.
Rutter.
Ну, треба тепер звикати до нових гравців.
Well, for Dynamo Kiev, a bitter taste of defeat in their last game.
Я відчуваю, що команда не зіграна, хоча рівень, загальний рівень футболістів значно вищий, аніж у нас було в
They lost against Eintracht Frankfurt. What do you expect to see this time, Stuart?
Well, it was a poor result and display that one was.
Дербі Каунті. Передача вперед, вперед Антоні з м'ячем.
Today, they just need to show a bit more ambition going forward.
Кому тут віддати, ну, це сама проблема, це, мабуть, що в будь-якій команді немає на кого пасувати.
Then they'll get a better performance and a possible outcome.
Cheers, Alex.
Віталій Буяльський.
Feeding it through.
Непогано тут, непогано Антоні вбігає. Штрафний майданчик, пробиває стійка.
Denied him.
Семеньо. Дубінчак. Переведення. Антоні треба вирішувати, голкіпер. Різник реагує на цей удар. двадцять хвилин вже зіграли команди Шахтар Динамо нуль нуль.
The danger is still there.
Переїхав наш Ярмола до Бундесліги, очоливши Динамо Київ. Ну, це круто. Все, забули про дербі, хоча дуже цікаві два сезони ми там провели, друзі.
Starting off from here, being too passive.
І якщо, якщо би не ця пропозиція, залишившись в дербі, ми би, мабуть, що все ж таки потрапили, я так гадаю, до англійської прем'єр-ліги, хоча то футбол все може бути. Ранокія забиває перший м'яч.
And now they've really
З передачі Віталія Буяльського.
Past the defender to create space for himself.
Дивіться, Буя віддав.
And then the shot is emphatic.
Ну і Ранокія на досвіді, на класі зіграв.
He strikes it with such power, the keeper has no time to react.
Перший свій гол.
What a good finish.
Першому. Що, вперше вийшов грати чи що?
Discipline has been excellent.
Any drop in tempo and this lead could easily slip away.
Назаріна. Знову отримав передачу. Удар по воротах. Георгій Бущан на місці. Останні хвилини, друзі, першого тайму. Шахтар Динамо нуль один. Бущан забирає м'яч до рук, одразу вперед. Антоні з м'ячем. Не встиг. Не встиг. Передача назад. Тут буде передача в наш штрафний майданчик. Не хочеться пропускати наприкінці першого тайму. Так. Відібрали Тимчик. По флангу на Антоні. Той скидка головою. Ранокія зберіг м'яч. На протилежний фланг Дубінчак. Передача вперед. Семеньо. Можна в центр віддати. Рітер пробиває. І це нуль два. Пф. А мені здалося, що м'яч влетів. Ніхіра він не, не влетів. А як там можна було не влучити? Так, є наша підтримка тут. Оце кінцівка. Ранокія поки що автор єдиного забитого м'яча.
I thought he had a really effective first half. Not only did he get the goal that gave them the lead, but his general play was really good.
нуль один Шахтар Динамо. Бундесліга.
He was a constant threat, and I'm sure we'll see.
Гірники в атаці правим флангом. Передача назад. Я не знаю, біль-, більшу кількість футболістів в складі Шахтаря я навіть, <laughs> навіть не знаю. Навіс Тимчик зіграв надійно. Так, передача вперед. Семеньо. Вмикайся. Хотіли ми Семеньо забрати в дербі, пам'ятаєте? Так, Семеньо з м'ячем. Вже в штрафному майданчику швидкості трохи йому не вистачає. Зупинився назад. Володимир Шепелєв можна здалеку пробити, а це близько було. Так, тепер давайте іншого нашого нападника. Нгоньє, як вимовляти французькою. Підказуйте, друзі. Треба звикати до нових прізвищ тепер. Прогуглити, можливо. Так, ну що, Волошина? Назар Волошин вийде. Хоча це не пос-, не підсилення, це на, навпаки послабшення позиції. Ну, але треба знайомитися з хлопцями, дивитися, давати грати всім. Рейс Ц П сімдесят дев'ять також непоганий. Ну, команда, я вам скажу, динамівці укомплектовані на всіх позиціях. Треба перешуршати, я ще поміркую. Хотілося б більше українців, хотілося б Ваната повернути. Не знаю, Русин, ви бачили, що трохи, мабуть, що не наш рівень, вибито м'яч, непогана така, непоганий навіс був. Останні десять хвилин зустрічі. Шахтар Динамо нуль один, ми з м'ячем, Волошин. Віталій Буяльський, далі в центр Рейс. Помітив тут на фланг Антоні. А кому прострілити ось тут можна навіс. Нгоньє робить рахунок нуль два. Вийшовши на заміну. Ну що, це перемога. На дев'яносто плюс перший ми забили. Ось він, Андрій Ярмол. А чому? Я ж його вдів інакше, він вирішив по-своєму одягнутися на цей матч. Отже, Шахтар Динамо, перший матч Андрія Ярмоленка в якості головного, головного тренера київського Динамо проти гірників і перша перемога в Бундеслізі.
And were always a threat going forward. It was a really good performance.
And a good result as well.
Well, there's a sound reason why we're focusing on him.
Клас, супер.
He's made his presence felt in attack, Stuart.
Атмосфера в Бундеслізі також не, нічим не поступається атмосфері в чемпіоншипі.
Yeah, he was a major reason why they won today. He was so reliable and he inspires those around him.
Тому, гадаю, тут ми застрягнемо надовго, друзі. Е, і в Єврокубках будемо намагатися пограти. Шахтар Динамо нуль два, Ранокі Ангонджія, двадцять п'ять дев'яносто, сорок три п'ятдесят сім. Володіння на нашу користь. Ну, то було помітно. вісім ударів проти одного. Віталій Буяльський стає кращим гравцем. Джейдон Антоні на другій позиції. Так, ну що, все. Поспілкувалися з пресою. Рамадані є пропозиція. Давайте, я його виставив, давайте продамо. Завдання, друзі. Ну, завдання це, мабуть, що з наступного сезону вже будуть завдання. Лише домашній успіх і більш нічого нема. До півфіналу в кубку дістатися. Всередині турнірного становища так закріпитися. Ну, я би хотів краще потрапити трохи вище, щоб до зони Єврокубків. Все на сьогодні. Далі у нас Борусія Менхенгладбах, далі Бремен. І вже буде відчинено зимове трансферне вікно. Буду дивитись там, передивлюся, кого продати, кого підписати. Перебудова буде це однозначно. Хто тут перший? Байер на першій позиції, Баварія друга, Борусія третя, Лейпциг, Франкфурт, Аугсбург, Хофенхайм, Вольфсбург. Ну і ми трохи вище. Все на сьогодні. Бережіть себе, до нових цікавих футбольних зустрічей. Цілую, люблю, пока.